Стильний альбомчик з такою дизайнерською обкладинкою. До речі, вона у нас відтворюється як оживаюче відео. Учні обирали студію самостійно, також вуличну локацію вони обрали пізно ввечері на вулиці. Дуже круто вийшло і стильно. Подивіться, які класні портрети з дуже якісним друком. У кожного учня є своя цитата, яку вони додавали до альбому. В цьому альбомі було у нас 12 розворотів. Це 24 сторінки і 5 оживаючих фотографій. Подивіться, які класні різнопланові фотографії ми зняли у фотостудії. І саме та вечірня зйомка. Дуже класно попала на такий яскравий червоний закат. Учні обрали такий вечірній стиль одягу. Для замовлення такого альбомчика пишіть нам у директ.